У рамках проєкту «Суспільство корисних громадян» громадської організації «Молодь Подільська» Подільського молодіжного центру «Лофт», що виконується у рамках грантової програми «Тримай» та впроваджується дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ у партнерстві з громадською організацією ЮЗАП за підтримки німецького банку розвитку КІФІВІ. Молодь нашої громади мала можливість поглиблено вивчити місцевий бізнес.
Ми почали відвідувати з нашими робочими групами проекту «Суспільство корисних громадян», відвідувати робити інсайт-екскурсії, де маємо змогу молоді надати можливість побачити, як впроваджуються різноманітні проекти у нашому місті, власне, історії особистості людей, які впроваджували ці проекти. На власному досвіді показати, наскільки це, які є складнощі, які є труднощі, які є плюси-мінуси того чи іншого ведення бізнесу в різних умовах.
Під керівництвом провідної фахівчині молодіжного центру «Лофт» молодь відвідала 5 підприємств, серед яких виділився відомий у Подільську бар-ресторан «Солодов». У цьому закладі вони мали можливість зануритись у світ підприємства, поспілкуватися з власницею ресторану Ольгою Даниленко та дізнатися про всі нюанси та моменти ведення власного бізнесу. Вона щедро ділилася своїм досвідом та знаннями, розповідаючи про виклики та тонкощі гастрономічного бізнесу.
Дякуючи Ользі, я зрозуміла, що відкрити бізнес – це не так просто і що треба багато сил для того, щоб його відкрити. Також вона мене змотивувала, щоб я приносила у нашу громаду більше ідей для того, щоб її розвивати та покращувати.
Ще однією з локацій була художня студія «Арт-Ренесанс», де власниками є сім'я Шейх Мухамед. Марія Шейх Мухамед розповіла присутнім про те, як можна свою улюблену справу – хобі перетворити на бізнес, втілюючи різноманітні проекти. Молодь з великим захопленням взяла участь у цих екскурсіях і зацікавленістю вивчила різноманітні аспекти місцевого бізнесу.
Насправді захід дуже мені сподобався. Я дізналася дуже багато цікавої інформації для мене. Мене дуже влаштовує те, що ми можемо зараз, як молодь, дізнаватися щось нове з підприємств, втілювати потім свої майбутні ідеї, і це дійсно дуже корисно.
Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.